Доброго дня! Формування соціально-психологічної підтримки населення, яке постраждало від війни, на сьогодні є одним із ключових пріоритетів діяльності не лише Вінницького обласного центру соціальних служб, а й усіх надавачів соціальних послуг, які працюють у громадах, центрів надання соціальних послуг, центрів соціальних служб, територіальних центрів, які сьогодні створені на місцях на рівні громад. Більше п'ятнадцяти місяців повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України принесли не лише величезні економічні втрати. Майже кожна українська родина щоденно переживає стрес, щоденно відчуває вплив війни, щоденно змушують, змушені люди залишати свої домівки і тікати від війни. Війна калічить, війна забирає життя. І дуже складно почувати себе комфортно тоді, коли стрічка новин весь час наповнена тривожними новинами, коли ми бачимо збільшення списків загиблих і зниклих безвісти. Але так ми живемо уже другий рік. І водночас ми розуміємо, що щодня збільшується кількість тих людей, які потребують соціально-психологічної підтримки, які потребують її щодня і її зобов'язані надати саме в громадах. Ця допомога має бути фаховою, і ця допомога дуже часто має бути зосереджена на психологічному акценті. З перших днів війни громади нашої області здобули колосальний досвід. І це досвід пов'язаний із роботою з прийомом внутрішньо переміщених осіб. Кожна громада напрацьовувала його і дуже багато зробила для тих, хто найбільше постраждав саме тоді – сім'ї внутрішньо переміщених. Через кілька місяців нам стало зрозуміло, що підтримки потребують не лише сім'ї внутрішньо переміщених осіб, а й ті особи, й те населення нашої області, які сьогодні є родинами захисників і захисниць України, ветеранів, учасників бойових дій. І не випадково, практично рік тому, двадцять першого червня, начальником обласної військової адміністрації Сергієм Борзовим прийнято наказу, який і започаткував створення системи соціально-психологічної підтримки сімей захисників і захисниць. Ну і ми говоримо, що в цілому це та діяльність, яка спрямована на соціально-психологічну підтримку населення. І саме цим наказом Вінницькому обласному центру соціальних служб було доручено провести підготовку, тобто систему навчальних заходів для тих закладів соціальної сфери, які сьогодні працюють у нас в області, і забезпечувати методичний супровід їх діяльності саме з цих питань. А керівникам територіальних громад цим же наказом було доручено забезпечити координацію міжвідомчої взаємодії на рівні громад, тобто взаємодію між представниками різних галузей, і забезпечити цю взаємодію саме через діяльність дорадчих органів. В нашій ситуації це були міжвідомчі ради підтримки сім'ї, які сьогодні працюють в кожній громаді. Усі кроки, які зроблені у Вінницькій області протягом минулого року, відповідають тим пріоритетам, які визначені державою у сфері формування системи ментального здоров'я, підтримки ментального здоров'я, всеукраїнської програми ментального здоров'я ТИЯК, яка є під патронатом першої леді Олени Зеленської. Йдеться про впровадження цієї програми, йдеться про створення дорадчих органів на рівні усіх громад, різних координаційних центрів, і в тому числі це координаційні центри з підтримки цивільного населення, центри з підтримки ментального здоров'я, центри з підтримки внутрішньо переміщених осіб. Але для того, щоб доступ до психосоціальної підтримки отримали всі, хто її потребує, необхідно саме на рівні громади створити таку систему підтримки постраждалих, яка була б детально продумана, чітко організована, гнучка, ефективна. І головне, щоб ця система враховувала ресурси, можливості, а найважливіше – це ті потреби, які склалися в кожній конкретній громаді, виходячи із тих категорій вразливих, виходячи з тої кількості і населення в цілому, і тих, хто потребує підтримки. Тобто потрібно, щоб був індивідуальний підхід у всьому. Вінницький обласний центр соціальних служб отримав особливе доручення у створенні цієї системи. Ми отримали доручення розробити модель цієї системи підтримки психосоціальної для громад області, якими мали вони скористатись. І таким чином на початку цього року, в січні, під головуванням першого заступника начальника обласної військової адміністрації Наталі Заболотної відбулася нарада, і в ході цієї наради керівникам області були запропоновані, розроблені нами, обласним центром соціальних служб, єдині підходи, алгоритми дій, які необхідно було здійснити, і конкретні заходи. Якщо їх провести, то можна було говорити про те, що в кожній громаді запрацює система соціально-психологічної підтримки. Ця система має дві складові – соціальну і психологічну. Якщо соціальна всім добре знайома, І вона знайома і громадянам, і тим, хто займається в галузі роботою. Ці заходи всі випробувані, вони зрозумілі всім, бо, як правило, це в основному та діяльність, яка спрямована на забезпечення гуманітарною допомогою, виплатами, покращенням житлово-побутових умов, адміністративних послуг, юридичних послуг і допомоги, освітніх, медичних. Це те, що стосується працевлаштування людей, які його потребують, і тих соціальних послуг, які на сьогодні не передбачають виплат, тобто надання інформації, надання консультацій, допомога в адаптації в громадах, куди прибували люди або повертаються військовослужбовці. І, звичайно, що така комплексна важлива послуга, як соціальний супровід сім'ї. Друга складова – психологічна, і вона є дуже серйозним ресурсом для населення, вона є джерелом підтримки, вона є джерелом наснаження для тих, хто потребує допомоги, і водночас для тих, хто її надає також. І водночас вона надзвичайно підсилює соціальну складову. Більше того, хочу сказати, що, як правило, ці дві складові, і соціальна, і психологічна, вони не можуть відбуватися окремо одна від одної. Це взаємопов'язані речі. Психологічна складова стала своєрідним викликом не лише для нас на регіональному рівні, а й на рівні територіальних громад, тому що ми не маємо ні досвіду, ні випробуваної в Україні моделі, бо ми не були країною, яка воювала, ні достатньої кількості фахівців, які могли б надавати психологічну допомогу. Якщо говорити про те, з якими підсумками ми підійшли до завершення двадцять другого року, то за підсумками в системі надання соціальних послуг області лише у вісімнадцяти громадах фактично працювали двадцять троє психологів. Більше того, п'ятеро з них працювали у місті Вінниця. І е, з, з, проаналізувавши таку ситуацію, за результатами наради, керівники громад отримали доручення, над яким і працювали протягом першого півріччя. Було доручено створити в громадах області атмосферу найбільшого сприяння спільній роботі психологів, які представляють різні галузі, які задіяні в закладах освіти, охорони здоров'я, соціального захисту населення, тих психологів, які на приватній основі надають психологічні послуги, і запропонувати їм стати членами неформальних об'єднань псих-, об'єднань психологів, які вже виходячи із того ресурсу, який вони мають, із тих потреб, які в громаді виявлені, і будуть пропонувати заходи відповідно до тої моделі, яка розроблена, і працювати над створенням соціально-психологіч-, системи соціально-психологічної допомоги. А крім того, було окреме доручення також, окремим пункт доручення ввести посади психологів у закладах соціальної сфери, у тих закладах, які надають соціальні послуги, а за можливості і створити служби соціально-психологічної підтримки. І сьогодні ми можемо говорити вже про перші підсумки. У сорока шести територіальних громадах нашої області із шістдесяти трьох створено неформальні об'єднання психологів. І до їх складу входять на сьогодні більше як двісті п'ятдесят психологів та фахівців із соціальної роботи. В переважній більшості це психологи системи освіти, їх сто п'ятдесят дев'ятеро ми знаємо, і соціального захисту їх на сьогодні сорок. У восьми громадах введено посади психологів до штатів центрів надання соціальних послуг і центрів соціальних служб, в тому числі двоє з них – це додаткові психологи, тобто другий психолог у закладі. Ще три громади заповнили вакантні посади психологів, і в підсумку на сьогодні психологи з'явилися ще в дванадцяти громадах у закладах соціальної сфери, і тепер в тридцяти громадах нашої області працюють тридцять дев'ять психологів у соціальної сфери. Саме таким чином було закладено організаційні засади для розширення кількості фахівців в галузі психології і об'єднання їх зусиль для роботи з постраждалими від війни. Наразі на перший план вийшла потреба систематизувати започатковану в громадах роботу, розробити заходи, які актуальні для кожної конкретної громади, виходячи з їхніх можливостей, ресурсів, потреб, і впроваджувати як перевірені часом форми роботи, так і інноваційні форми, які роботи з ветеранами, роботи з сім'ями захисників і захисниць, роботи з внутрішньо переміщеними особами. Під час наступної наради з керівниками громад під головуванням першого заступника голови Наталі Заболотної, саме громадам нами було запропоновано узгоджений механізм як планування, так і звітності і запровадження окремих інструментів групової роботи із населенням. І за результатами цієї наради на сьогодні склалося доручення, яке, власне, і підтверджує оту систему, яка в нас започаткована в області, і дає можливість поглиблювати розвиток цієї системи і розвивати далі. Тому що керівники громад отримали доручення провести засідання координаційних центрів підтримки цивільного населення, тобто тих дорадчих органів, які на сьогодні створено у кожній громаді нашої області на виконання наказу начальника обласної військової адміністрації Сергія Борзова. І під час цих засідань вони мають проаналізувати всю роботу, яку вони здійснили протягом першого півріччя, саме з запровадження системи соціально-психологічної підтримки, і заслухати питання про діяльність неформальних об'єднань психологів, які створені у громадах. Громади, крім того, мають щоквартально планувати свої заходи, спрямовані саме на підтримку населення. І в тому числі це мають бути і звільнені з військової служби, і сім'ї загиблих, зниклих безвісти, сім'ї тих, які військовослужбовців, які перебувають у полоні. Крім того, щомісячно громади мають моніторити ту роботу, яка проводиться в громаді, і інформувати обласну військову адміністрацію. А ми, обласний центр, будемо узагальнювати цю роботу і аналізувати для того, щоб планувати подальшу роботу, подальші дії із впровадження цієї системи. Також необхідно продовжити роботу із введенням посад психологів у кожній громаді, щоб однакову можливість доступу до послуг психолога отримали усі громадяни, які її потребують, незалежно від того, в якій точці нашого регіону вони проживають, чи у місті Вінниця, чи у найвіддаленішій громаді Вінницької області. Оскільки в області більше як двісті спеціалістів пройшли підготовку до організації і проведення такої форми роботи, як груп самодопомоги, то найбільшим часом ми маємо запровадити на системній основі діяльність груп самодопомоги для членів родин захисників і захисниць як ту ефективну форму роботи, що дає можливість надати підтримку великій кількості населення одночасно. Ну і крім того, дорученням передбачено завершити проведення тих заходів, які організують в громадах неформальні об'єднання психологів, або ж дадуть можливість залучити тих приватних психологів, які сьогодні працюють у громадах, або продумати організацію конкурсів соціального замовлення, який також, які також можна залучити до роботи психологів. Ну і крім того, не забувати про ресурс неурядових організацій, міжнародних організацій, благодійних фондів, які сьогодні активно працюють на території нашої області. А Вінницький обласний центр соціальних служб буде забезпечувати методичний супровід проведення усіх цих заходів. І на заходах методичного супроводу я хочу зупинитися трошки детальніше, оскільки він займає особливе місце в процесі створення цієї системи, системи соціально-психологічної підтримки населення, яке постраждало в війни. Умовно ці заходи можна розділити на дві частини. Перше – це проведення навчальних заходів, і цю роботу обласний центр соціальних служб проводить на постійній основі, починаючи із жовтня двадцять другого року. Це щотижневі навчальні зустрічі для психологів, для фахівців із соціальної роботи, для керівників закладів і відділень, які надають соціальні послуги, і для тих психологів, які долучаються до цієї діяльності і працюють в різних галузях, працюють у громадах. Вебінари для великої кількості по сто п'ятдесят і більше учасників чергуються із практичними заняттями в групах чисельністю до двадцяти п'яти осіб. І протягом жовтня минулого року до червня двадцять третього року нами проведено сорок чотири заходи, із них шістнадцять вебінарів для широкої аудиторії і двадцять вісім тренінгових занять в малих групах. Тематично ці навчання спрямовані на ознайомлення з різними формами організації роботи в громаді, бо це можуть бути індивідуальні консультації і групові заходи, такі як інформаційно-просвітницькі заходи в трудових колективах з вразливими цільовими групами населення, які спрямовані на ознайомлення із тим, як стрес впливає на організм людини, як можна його подолати або хоча б мінімізувати. І такі зустрічі покликані розвивати у всіх учасників емоційний інтелект і формувати прихильність до взаємодії з психологом загалом. Велику увагу під час навчальних заходів нами було приділено ознайомленню з роботою груп самодопомоги для сімей захисників і захисниць, і тому, власне, ця робота і знайшла відображення для впровадження в області найближчим часом. Великі сподівання ми покладаємо і на впровадження в кожній громаді групового курсу управління стресом для дорослих «Самодопомога плюс». Цей курс запропонований Всесвітньою організацією охорони здоров'я і також впроваджується за сприяння першої леді Олени Зеленської. На сьогодні Вінницький обласний центр соціальних служб уже підготував вісімдесят три фахівці, які можуть проводити такі заняття за цим курсом у громадах. Надзвичайно важливо для тих працівників, які сьогодні надають послуги населенню, є розуміння особливостей підтримки окремих категорій отримувачів послуг. Це і військовослужбовці, і дружини мобілізованих, родини тих, хто перебувають в полоні, зниклих безвісти, члени загиблих, члени сімей загиблих захисників. Тому в рамках навчальних заходів такі тематичні зустрічі також із жовтня двадцять другого року проводяться на регулярній основі. Відповідно до тематики їх проведення долучалися працівники управління ветеранів Департаменту соціальної і молодіжної політики обласної військової адміністрації, регіональний представник Уповноваженого Кабінету міністрів з питань зниклих безвісти, представники координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, національні тренери і супервізори Міністерства України у справах ветеранів, фахівці консультаційного центру Центрального регіону координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Це ті зустрічі з тою інформацією, яку мали можливість почути і скористатися працівники усіх закладів соціальної сфери і ті психологи системи освіти, які сьогодні працюють однією командою в громадах, забезпечуючи впровадження системи соціально-психологічної допомоги населенню, яке постраждало від війни в нашій області. Таке, такі навчання ми плануємо проводити і надалі. Крім того, у червні цього року нами, Вінницьким обласним центром соціальних служб, створено майданчик для обміну досвідом і для проведення регулярних зустрічей з цією метою для тих спеціалістів, які надають психологічну підтримку сім'ям захисників і захисниць України. Мета таких зустрічей, зрозуміло, що підсилити професійну спроможність, надати емоційну підтримку, профілактувати професійне і емоційне вигорання тих фахівців, які сьогодні працюють із населенням, які працюють з людьми і мають дуже високий рівень вигорання. Крім того, ці форми роботи показали свою ефективність і на сьогодні прижилися в громадах нашої області.
І друге завдання обласного центру на найближчий час – це надання методичної підтримки громадам в процесі формування і реалізації їхніх програм і планів саме стосовно підтримки населення, яке постраждало від війни. Бо йдеться про те, що ми займаємося розробкою алгоритмів роботи, ми розроблюємо порядки, розроблюємо ті акти, яких потребують фахівці для відвідування сімей, вивчення їхніх індивідуальних потреб, в тому числі психологічних. Йдеться про ту інформацію, якою в обов'язковому порядку повинні володіти ті фахівці, які відвідують сім'ї і повинні бути готовими до будь-яких питань, не лише питань, які пов'язані із наданням психологічної підтримки чи соціально-психологічної в широкому масштабі, а вчасно і якісно інформувати ті сім'ї, які вони відвідують, про можливості, які сьогодні є в області, які акумульовані і якими можуть скористатися сім'ї, які їх потребують. Крім того, до наших функцій сьогодні віднесено і надання індивідуальних консультацій представникам громад стосовно роботи неформальних об'єднань психологів і стосовно запровадження системи соціально-психологічної допомоги населенню, і проведення індивідуальних, проведення групових супервізій для фахівців, в тому числі по веденню випадків, по веденню складних випадків, саме в процесі вже власне надання соціально-психологічної підтримки. На сьогодні громади нашої області, кожна із них працює над створенням і впровадженням власної системи соціальної підтримки. Це дуже тривалий і дуже непростий процес, і він вимагає постійного навчання, постійного розвитку, вдосконалення. І ми, як методичний центр, як навчальний центр, який проводить навчання в системі надавачів соціальних послуг нашої області, ми працюємо над тим, щоб в роботу наших громад впроваджувався кращий досвід з подальшим його використанням, з подальшим використанням тих можливостей і тих технологій, які сьогодні існують не лише в Україні, а загалом в світі. І запрошуємо до взаємодії всі громадські об'єднання, які зацікавлені в цьому, і окремих фахівців, які сьогодні готові, згодні, здатні долучитися до взаємодії із роботи по впровадженню, активному впровадженню соціально-психологічної підтримки населення нашої області. Дякую.